Бачите, батько як газує. Па, як тобі сільське життя? А?
Ну його нахер.
Не поняв.
Ну його нахер, блядь.
Лучше в городі сидіть, да? Купив батькові таку штуку, бо ну, задовбали ті шприци мене вже. Свиноматку як колоть не вколиш, вона то бігає, то стрибає, а це вже. Коротше, один шприц вийшов тисячу гривень. Так що, а батько дерть меле. Отака димова завіса. Осталося у нас троє поросят на продажу. Та й м, мало їх беруть, не хочуть їх брати, коротше. А, не видно вам, да? Це самі останні осталося. Зараз камеру світ включу. Одного кабанчика забрали, зараз ось вітаміни ще їм вшмали батько, та і все. Свиноматку перегнали ось. Похудала, прокололи її. Ну, а ті вон там. Тих теж оце взяв шприц, може батько їх прошмала цим шприцом. Зараз цих ш- швиденько проколем та і все. Так що. Свиноматку зарізали, продав. Коротше, по сто гривень. Е, Дві ляшки задні. Е, Получилося е, на чотири тисячі. От разниця, бачите, якщо сам продаєш, то набагато дороже виходить.
А, ну, братові позвонив, кажу, надо. Він каже, та візьму. Обично в нас сто двадцять десь продають, а так. А це я йому кажу, ладно, як по-родственному по, по сотки продав. Правда, грошей нема ще. Так що. Тачка їздить. Тільки ж тут треба не повністю їм колоть, бо тут ми багато набрали.
Ну так а як?
Ну давай щас якось вколю.